Доброго дня всім.
Микола Леонідович, вітаю.
Вітаю, добрий день.
Ага, так, все. Друзі, значить, у нас є кворум, ми будемо голосувати. Шановні колеги, значить, голосування буде відбуватися дуже швидко через те, що наші колеги зараз перебувають вже майже на посадці в літак, і тому рішення треба прийняти дуже, дуже швидко. Отже, колеги, пропозиція щодо порядку денного всім роздана. Голосувати будемо за принципом by acclamation, як це і попереджав. Значить, якщо немає заперечень проти порядку денного, прошу висловитися, хто проти порядку денного. Є такі? Немає. Дякую.
За.
Хто утримався щодо порядку денного? Є такі? Немає. Отже, колеги, рішення щодо порядку денного прийнято одноголосним значить, рішенням комітету. Колеги, у нас на порядку денному одне питання сьогодні, це постанова номер 10188. Значить, це постанова, яка у випадку підтримки Верховної Ради України, в чому я не сумніваюся, встановить день 28 липня, який вже зовсім скоро, як день пам'яті всіх військових і невійськових, яких так звана Російська Федерація закатувала у полоні, починаючи з наших хлопців, які загинули в Оленівці, і закінчуючи всіма, хто вже загинув і, на жаль, може ще загинути в російських катівнях. Важливе рішення. Переконаний, що ми зараз його підтримуємо одноголосним рішенням, так само, як і Верховна Рада завтра за пропозицією нашого комітету буде це голосувати. Колеги, думаю, що можна зараз потратити декілька секунд і всім висловитися. Отже, хто за те, щоб підтримати постанову номер законопроект постанови 10188? Прошу голосувати за. Потураєв за.
Панченко за.
Юрій Павленко за.
Княжицький за.
Абдулін за.
Дякую. Дякую.
Нальотов за.
Боблях за.
Дякую. Дякую. Я Маратович, я тебе бачу.
Лерос за.
Сушко за. Сушко за.
Дякую, Павло Миколаївич, дякую. Побачив тебе. Дякую.
Микита Русланович, рахуйте голос за ще.
Колеги, хто проти? Так. Зарахував, зарахував. Почув і зарахував. Колеги, хто проти, хто утримався? Дякую, колеги. Я всіх вітаю вас з цим рішенням. Вибачте, що так бігом, без можливості висловити ваше ставлення. Розумію, що у всіх є що сказати, але просто хочу подякувати і переконаний, що Україна теж кожному з вас буде вдячна за це. Дякую. На цьому засідання комітету оголошую закритим. До побачення. Хто до відрядження, гарної подорожі.
До побачення.
До зустрічі.
Дякую,
Дякуємо.
До побачення.
До зустрічі.